Да-да-да.
Є. Куди треба.
І голову втратив.
Це від краси нашої країни, знаєш.
Вони повзуть і повзуть. Буквально йдуть по своїм трупам. Просто по поранених, по трупах. Ось він сидить.
Ага, все, плюс.
А тут трупи, походу, вони поскидали.
Або сплять.
Та ну ти що, глянь, таким вальтом. Там настільки багато, що просто вилітаєш мавіком, побачив, одразу піднімається камікадзе і вперед. Зараз ворог майже не використовує техніку. Він намагається піхотою просуватись. В середньому там мінімум взвод ворога знищується за день, тільки нашим підрозділом. Єсть!
ТМК ю***а.
А, да, темка й півжопи відлетіло в бетера.
Супер.
Все, РЕБ знищено, пушку антидронову знищено. Ліве вікно.
Як з жилетки, да?
Живий, їх там троє.
Плюс.
І зброї купа там у них. Шевеляться там. Єсть!
F P V-дрони та дрони «Камікадзе» стали мало не основною скрипкою оркестру на фронті. Ці Б П Л А є загрозою не лише для бійців та техніки, але й для найближчого тилу. І ситуацію ускладнює ще й те, що обидві сторони активно працюють над удосконаленням цієї технології. Яку ж нині роль відіграють дрони «Камікадзе» та F P V-дрони на Авдіївському напрямку, дізнаємося під час нашого виїзду разом із операторами дронів.
В випадку чого у нас отут от бліндажик, в який,
І величезна окопна система, де вам більш подобається?
в яку всі никаються.
Воротки ці. Да?
У вас вже є виявлені цілі, чи ви їх маєте знайти?
Там настільки багато, що просто вилітаєш мавіком, побачив, одразу піднімається камікадзе і вперед. Є якісь постійні позиції, на яких вони сидять, можна всередину залетіти.
Готовий?
Дрон виконує функцію розвідки, знаходимо цілі. Це може бути жива сила противника, може бути техніка, може бути якісь укріплення, птури, А Г С, кулемет, все, що може заважати нашій піхоті, знаходимо і після цього відправляємо дрон камікадзе для знищення. Тобто цим дроном ми знаходимо ціль, супроводжуємо її і фіксуємо саме ураження. Зараз ворог майже не використовує техніку, він намагається піхотою просуватись, тому що зрозумів, що техніка масово тут знищується.
У нас, в принципі, в середньому там мінімум взвод ворога знищується за день. Тільки, тільки нашим підрозділом. А тут багато таких підрозділів працює. І в інших бригадах в тому числі. Кейс з антидроновою пушкою, каністра, антени від ребу. Дивіться, який комплекс ребу стоїть зверху.
А вон ТМ-ка стоїть, під ними лежить, якщо по ній.
І, о, і ТМ-ка, точно, треба в'їбати сюди. Он, під низ, да, в ТМ-ку. Треба по-любому в'їбати, бо якщо вони це знімуть і застосують, то ми взагалі туди залітати не зможемо. От ми зараз і ТМ-ку, і, і РЕБ, і пушку антидронову.
Треба прям попасти прям в неї.
Я вже тут.
От бачиш зараз. Я бачу.
Зараз, зараз. На правому. На правому боці БТРа, і вона так трошки знизу, поняв? Єсть.
ТМ-ка йобнула?
Да, да, ТМ-ка й півжопи відлетіло в БТРа.
Супер.
Все, РЕБ знищено, пушку антидронову знищено. Речі якісь там були знищені, зброя знищена.
Там п'ятдесят розметало артою, треба. Ось, бач, великі.
Ось. Оцему, да?
Да, три відростка в ньому. Ось вчора тут було шестеро.
Он шоломи бачу з червоною цим.
Он. Да, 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 да. Ось в тому краю воно і сиділо.
Он.
Он, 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 ходить. Червона пов'язка, да, на
Да, червона, на нозі червона пов'язка, там он далі шоломи з червоними пов'язками.
башня.
Все, плюс. Да.
А якби залетів тупо перпендикулярно залізній дорозі, то... Ось він сидить.
Ага, все, плюс.
А тут трупи, походу, вони поскидали.
Або сплять.
Та ну ти що, глянь, ти що,
А хто їх зна?
таким вальтом. А он пі... руки є, сидять там.
Да, да, да.
Є. Куда треба.
Шикардос.
Голова зникла.
І голову втратив.
Ну, це від краси нашої країни, знаєш.
У них з медициною величезна проблема. Вони взагалі таке поняття, як людська якась евакуація і надання першої допомоги, у них воно відсутнє. Вони часто кидають своїх. Ми навіть фіксували випадки, коли ще поранений, ще, ще, ще рухається, і замість того, щоб надати йому допомогу, е- інші, хто йшли поруч, вони просто дерибанять його рюкзак і йдуть далі. Просто достають якісь речі з рюкзаку.
Він лежить е, лівіше від окопа, да?
Він, якщо дивитись з поля, то, то ближче до поля вже за окопом.
Да.
О, о! Побачив тебе. Кулемет бере. У нього П К М. Обережніше. Стріляє.
Гасі, ку- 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 кулеметник.
Це він під деревом, да, сидить?
Да-да-да.
Да, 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 да. Він стріляє зараз. Диви, щоб не збив.
Заходжу.
З поля заходь. Ти бачив як?
Да. На!
Да, в нього, в нього, в нього.
Та прям в нього.
І в мене якраз стрім з'явився.
Та він горить. Він горить. Все, горить.
Повертайся. Згорів на роботі.
Це просто пожежа.
Да, це посадка палаючих. Жарко-жарко, вогник-вогник.
На даний момент ми працюємо в основному по піхоті, бо технікою сюди не дуже часто заїжджають. А коли був наступ на Авдіївку, то наша група пошкодила і знищила там більше двадцяти одиниць техніки.
Що, прикалуєшся? Проїде, тут навпаки за, за цим нормально.
Танки, бетери, машина розмінування, інженерну машину. Ну, коротше, було весело. Піхоту ми в той день, здається, взагалі не рахували.
Ні.
То йшов загальновійськовий бій, і ми знаходилися від ворожої техніки десь на відстані там три-три з половиною кілометри. <laughs> Да, то в сусідній посадці, да, можна сказати так. От. Тому треба було щось робити з тим, щоб вони не прорвалися. А добре, що тут було досить таки непогано заміновано все. Це дуже, дуже сильно допомогло. А от, але еф пі вішки, в принципі, теж зробили своє діло. За той день ми зробили тридцять шість бойових вильотів.
Крутив постійно плати і споряджав борти.
Та ні, я ж кажу, борт сів.
І тільки під кінець дня, коли е- ми підраховували все, і ми такі, так, так, у нас знищено п'ять танків, уражено дев'ять.
Сів, але... Борт сів, але сів там, де можна достати його.
Жених такий, коли? Де? Тобто він, ну,
На точку собі
Ну, реально,
не знав, не чув, не бачив.
відбили, да.
Просто постійно це реально виглядало як якийсь завод.
Угу. Сейчас я гляну на карту.
залп типу ер ес зет о якийсь.
Вони йдуть постійно щодня в наступ і повзуть, і повзуть, повзуть, і повзуть. Незважаючи на погодні умови, незважаючи взагалі ні на що. На втрати. Втрати у них тут просто дуже величезні. Але все одно вони повзуть і повзуть. Вони просто йдуть, от буквально йдуть по своїм трупам. Просто по поранених, по трупах. Вони, вони не зваж... на це не зважають. Одну бригаду перемололи, другу бригаду перемололи, вони третю запустили. У них тут запасу багато, у них ресурс дуже великий.
До будинку підходили з тильної сторони. Або залізли всередину. Я, я не бачу їх.
Я вже над будинком.
Бачиш кого-небудь?
В будинку, мені, можливо, здалося, зараз я ще раз гляну. Можливо, хтось і є в будинку. Зараз я гляну по посадці, ні- нікого нема.
Ну дивись, я мінімум шість бачив, що підходило до нього.
Ліве вікно.
Так, да, живий, живий, живий.
Як з железки, да?
Живий, їх там троє.
Як з железки.
Їх там троє. Від железки заходиш в ліве вікно.
Железки. Плюс.
І зброї купа там у них. Шевеляться там. Єсть. Єсть. Куда надо, просто в них. А, і в правому вікні виліз.
Давайте ще. Не знаю, встигнемо під це
Давайте.
Термобар?
стрім.
Якщо дуже швидко,
Ні, осколок термобаром не встигнем.
давайте осколок.
Ліво, як я дивлюсь зараз.
Два, три.
Три, три.
Як я.
І там голова одного, і напроти нього сидить ще один, і за ним ще третій.
Можеш знімати, я вже на підльоті.
Давай, я вже знімаю. Закрив очі <laughs> рукою.
Да, от в цю от дирку, яка, да, да, да,
Величезно, да?
Ну це ж він тебе не бачить, а ти його не бачиш, значить.
величезна під перехрестям.
А, ну да.
Вот так от зліва на...
Там двоє ще сидить.
Так і залітати, да?
Да, вот так от.
Там їх більше.
Да.
Я ж казав, що їх там десь.
Єсть! Красота! Так ми їх ганяємо, не даємо їм не закріпитись, не стати на бойове чергування, нічого. Не, не штурмувати.
Літачок?
Да.
Серед піхоти зараз з'являються дуже цікаві такі, скажімо так, експонати. У нас декілька снайперських пар було, які виходили на позицію, могли би наробити багато біди. Штурмовики, ну такі, видно було, що вони нормально були підготовлені, і в них по озброєнню були А К дванадцять і нормальні броніки, тобто це не оці от чмоні, про яких всі кажуть. Ні, нормальні підготовлені бійці. Мені здається, що там дрон за шістсот доларів, який знищить навіть одного такого підготовленого бійця, воно того вартує, тому що його готувати треба як мінімум півроку. Тому чим менше їх, тим краще для нас.
Останній раз такий масований захід був минулого місяця. Тоді вони близько ста одиниць техніки вигнали на район Красногорівки в напрямку Коксохіма Авдіївського і наших позицій. І близько шістдесяти одиниць техніки вони втратили за півдня, ну, за світловий день. І після того вони масово техніку не застосовували. Тут максимум там до п'яти одиниць техніки одночасно було помічено.
Градусів тому ходили, ну, дає таку.
Ця війна, вона характеризується дуже активним застосуванням еф пі ві-дронів. І вже світ ніколи не буде таким, як до помош-, до повномасштабного вторгнення Росії. Тобто війни вже не будуть такі, як були.
тринадцять грам на годину це майже п'ятдесят. Це в борт вставляється тоненька-тоненька перегородка. Коли воно падає, воно його пробиває. Друкується все нестандартної форми. Те, що дорого робити на термопласт-автоматах, тому що треба форма. Все маленьке, кріплення, щось на осколки, ну, на уламки, на боєприпаси, на скиди, і друкується на принтерах. Він гнився. Ми його зняли. Все, у нас є готові деталі.
Це боєприпас нашого власного виробництва, один із боєприпасів. Саме це осколковий, вага його десь приблизно півтора кілограма. Ну, виходить по-різному, в залежності від матеріалів, які використовуються. В залежності від цілей, які виявляють пілоти при роботі, використовуються різні боєприпаси. Якщо для піхоти це осколкові, якщо для техніки це кумулятиви, якщо для укриттів, то есть криті окопи або бліндажі, це термобари і фугаси.
Тут що треба ще доробити?
Треба ще перевірити і потім підпаяти живлення і завершити корпус от ц-, цих плат.
Скільки етапів взагалі має пройти кожна плата, щоб виконати всі дії з нею?
Дуже багато ми рахували,
двадцять один етап?
двадцять один етап. Самими ефективними боєприпасами це боєприпас, який керується електронікою зараз. І тому була велика потреба в платах ініціації, тобто це плата, яка, е, ні, ні, ні в якому разі не повинна зробити вибух боєприпаса, коли він у наших військових, ну, коли на нашій базі, і обов'язково, е, привести до дію боєприпас, коли він потрапляє у ціль. Вже запаковано, воно поїде на фронт.
Щоб зробити цю коробочку, скільки днів знадобилося?
Ну, реально, дня три-чотири. Хлопці, які пройшли через окопи, через обстріли, через поранення, через контузії. Отут у нас сидять бійці, солдати, які через все це пройшли. І як він, з яким піднесенням, з яким відчуттям він робить оці плати, які будуть знищувати отих о**ів, які його, е, намагалися вбити в окопах.